Ну от, кажуть мені люди, що я задротка. А я б не погодилась. Хоча моя подруга в 8 класі просила мене не дивитись на неї як на гівно. Не знаю. Візитка. От що має статися з людиною для того, щоб вона стала актором? Кажуть, має бути якась травма. Але ж, ну от не кожна травма травмі травма. Є, наприклад, емпатія. Актор має бути дуже емпатійним, переймати на себе емоції людей. А є ще, наприклад, когнітивна емпатія. Це коли ти не переймаєш ці емоції, а просто розумієш, як це працює в іншої людини в голові. Ну, до прикладу, серійні вбивці. У них дуже добре розвинена когнітивна емпатія. Тому вони й серійні. А чи колись бачили ви серійних вбивць, які ставали акторами? М? А ще є такий експеримент з акторами, де вони відповідали на запитання від імені Джульєти або Ромео. І коли вони відповідали, в них відключалися лобні долі. За що відповідають лобні долі? За усвідомлення себе собою. Коли відключаються лобні долі іще? Коли п'єш алкоголь і після лоботомії. А чи можна стати актором після лоботомії? Таке. Мабуть, про схемотерапію і про... Забула, як та херня називається. Типи нервової свідомості. Я би теж хотіла поговорити, але, мабуть, вже якось при зустрічі. Ана Паламарка. 24 роки.